І так, поїхали. Сьогодні знаходжусь в дворі першого будинку. Сьогодні про всі будинки поговоримо. Не буде багато інформації про здачу першого будинку. Завтра подаємось на сертифікат. Доробляємо деякі деталі. Зовсім вже дрібненькі, вже по фасадах практично питань нема. Все доробляється, бачите, вже чорнозем завозять. Лавочки вже минулого разу вам показував. Зараз трішечки хлопці перемістилися з земляних робіт всередині на земляні роботи ззовні, тому що почалась вже робота по дорозі на центральний виїзд. Я зараз буду вже виходити, я вам обов'язково цю дорожку, дорогу покажу і вийду на дорогу, теж покажу, що ми там ще будемо робити. А, фактично вже, от, бачите, цоколя доутеплюють, тут вже буде потім плиточка. Тут повністю вже утеплили арку, вже, бачите, вже і дюбеля є по більшій частині. Поутеплювали, поробили. А тут у нас знаходитиметься, ще раз кажу, наша управлінська. З нею ми вас познайомимо обов'язково на нашому святі відкриття. Воно поки що заплановано на п'яте липня. Ми хочемо, щоб вже частина квартир вже зробила ремонти. Так, дивіться. Вже, бачите, заклеїли те, що нам треба було, там заклеїли, вже все. Ну, от я зараз відійду там на край, щоб ви розуміли. Ось. Вікна підпирають. Все, бачите, всюди є утеплювач з, зі сторони е, цього кільцевої дороги вже все зроблено. От лишається тільки раз велика захватка, маленька, і оця маленька з аркою. Е, але утеплювач є, цього достатньо для здачі. Потім заїхала ще одна бригада на е, третій будинок три один. Бачите, вже арматура стоїть. Давайте зараз вам наближу, щоб ви краще розгледіли. Вже набирають арматуру. І е, от по, по, по цьому я не бачу робітників, але кажу, там теж робота продовжується, тільки я зараз нікого не бачу, навіть ніякої, е, цієї, навіть ніякого опалубки. Хоча мені обіцяли, що там щось зараз буде. Ну, нібито там покращується е, ситуація в виконавця, і це добре. Звідси вам зараз теж покажу, що зробили е, вже стіни котельні на другому будинку. Бачите. І ці працівники зараз вже перейшли на четвертий будинок, я на нього зараз підійду, вам покажу його теж також, щоб ви розуміли, що там все теж робиться. А по першому будинку в більшості там всередині е, до фінішу підходять е, вайтбокси. Е, вже практично всі пофарбовані. Зараз тільки йде процес прийняття, тому що після пофарбування ми потім проходимо по е, квартирах, треба великий об'єм стін продивитися, щоб всі, які ці невеличкі поправочки, всі їх швиденько якимось чином по, поправити і щоб передати людям, ну, квартиру, в якій можна заїхати і не перефарбовувати стіни. Якщо людина влаштовує білий колір від нас, то ну, чому, чому це обов'язково робити? Я вважаю, що можна і залишити.
Так, поки я йду по другому будинку, ну, зайдемо всередину другого, потім покажу, що зсередини там скільки вікон позасклили. Ще навколо пройдемо, щоб ви подивились там. Швидкість там невелика, але вона постійна, тому що я вже минулого разу розказував, той один сантиметр прибирають по бетону. А коли мені, мене питають, чому не можна на той один сантиметр забити, насправді фасад формують не оці бетонні проєми, а саме вікна і фасадний утеплювач. Тому що фасадний утеплювач можна дати на сантиметр більше, вужче, підтерти його, менше зробити. І е, вікна завжди ставлять по лазеру. Тобто, якщо є якийсь проєкт, то згідно цього проєкту вони це і роблять. Тобто, якщо між вікнами повинно бути там три нуль один і вони там наближуються до якогось кута там на п'ять сантиметрів, а не на шість, то воно так і робиться. Інакше, е, інакше потім проєкт, проєкт попливе, оцей один сантиметр, всі вважають, що його не буде видно на фасаді, але воно так не робиться. Тобто робиться так все, все як то кажуть, по-людськи, тобто вікна е, живуть окремо е, разом з фасадом, а завдання зовнішньої стіни тільки як огороджувальної конструкції. Вона, в принципі, вона направляє, де повинні вони стояти, але самі вікна потім можуть деякі вище стояти, деякі нижче, щоб потім, коли зроблять фасад, щоб не було, що між вікнами різна відстань, тому вони роблять це по лазеру. Ну а ось розпочати роботи по четвертому будинку, починають набирати плиту. Це ті працівники, які робили на другому будинку, от вони перейшли зараз на четвертий будинок, потихеньку вже набирають арматуру. Бачите, ставлять захист бетону і тут вже максимально осушили, бачите, вже фундамент сухий. Починають потихеньку робити всі ці роботи. Давайте зайду всередину другого будинку, покажу, і потім піду на вихід. Не буду довго вам тут розсолювати, показувати. Заходимо в другий будинок, подивимося, скільки там зробили вікон, і вийду через іншу арку теж якраз подивимося, що там вже зроблено. А поки не буду показувати кількості зробленої штукатурки, але я думаю, що її можна буде показати через, через тижні два, щоб ви розуміли про темп, якими воно рухається, тому що ця трійця, вона трошечки е- збила темп, ну, по багатьох будовах, тому що чомусь так вийшло, що те, що колись е- держава зробила перенос з недільного свята, яке завжди було в неділю чомусь ще й на понеділок, потім прижилось так в, наш, в, в нашій культурі, що всі вже вважають, що е, так воно і повинно бути. От бачите, вже по, можете подивитися, весь другий поверх закінчено першої секції другого будинку. Третій поверх, е, бачимо, що не стоять п'ять вікон з центрального фасаду. Я про внутрішній поки що не кажу. Ну і зараз пройдемо на вихід, е, Там покажу, що з зовнішньої сторони робиться. І е, пан Ярослав обіцяв через два тижні, тобто через тиждень вже завести вікна ось на цю секцію. Тобто через тиждень буду робити огляд, е, саме огляд по е, інших будинках, тому що по-перше, ми фактично будемо наближатись до здачі, там будуть основні е, новини такі. Здались, отримали адресу, не отримали адресу, коли передати, передавати ключі, там нюанси організаційні, більше нічого там особливо показувати не буду. Ну, крім того, що там ми робимо дороги і все таке інше. Ну, щоб ви розуміли, що ми там не думаємо, думаємо про те, де вам запаркуватись, де вам що робити і все таке інше. Ну, тут, бачите, теж до третього поверху дійшли вікна. І вікна пішли далі. Так, йдемо на вихід. Пройшли арочкою. І ми тут робимо паралельну дорогу. Давайте зараз покажу, щоб ви розуміли, що е, от, плита якраз їде кудись вже десь будуть її ставити. Що ми потихеньку вже формуємо другий заїзд до будови е, для того, щоб е, відокремити будівництво від е, житлової частини. Бачите, фактично робимо дорогу з плит, заново формуємо, сюди перенесуться ворота, а з, з, тої, з іншої сторони ми зробимо вже фасадний нормальний заїзд з асфальтною дорогою. А тут бачимо, що вже на четвертому поверсі готують е, е, проєми під те, щоб встановлювати вікна. І тут також фактично другий поверх більше вікон стоїть, третій поверх бачимо, що половина е, стоїть, теж бачимо по пилу, що доробляють проєми і одразу вставляють вікна. Тому тут, я думаю, робота буде йти не так швидко, але вона не сильно нас тримає, тому що якраз коли закінчать фасадчики роботи на першому будинку, там залишається тільки котельня і затягнути оті бараником, ну, сіткою і бараником оті три площини. Я думаю, це е, до місяця часу точно займе. І вони ставлять рештування на оцю площину. Тобто вони почнуть роботу, я не знаю, чи зсередини, чи ззовні. Я б, звісно, попросив ззовні, тому що хотілося б мати зі сторони, сторони вулиці Зеленої, е, мати е, ну, два чистих красивих фасади. Ну, але маємо те, що маємо. Подивимось, будемо дивитися ще зі сторони розуміння е- загальної інфраструктури м, будівництва. Тому що дещо, якщо зробити, то потім воно буде заважати. Мене питали, скільки коштує, е- скільки коштують оці баки і взагалі оця вся історія. Коротше, сумарно ми підрахували, я зараз вам такими загальними мазками, ця вся історія нам обійшлася до трьох мільйонів гривень. Самі баки, по-моєму, чи один і шість, чи один і вісім, але потім почалися роботи по е, облаштуванню, там спеціально оце бетонування, е, земляні роботи, потім монтаж, все таке інше. Тобто виходить, що сам по собі бак нібито коштує десь до півмільйона, але для того, щоб його поставити, треба ще десь двісті-триста тисяч, тому що оце, ця бетонна плита, вона має е, підсилення, тут велика кількість бетону, і так само теж з земляними роботами, з відводом там якихось е, вод, щоб воно там не тонуло. Коротше, трохи там є нюансів. Е, тому самі баки по собі десь по чотириста тисяч, рахуйте. Е, дивіться, що е, е, далі робимо. А, до речі, та, давайте про баки. Е, ну, дивіться, три мільйони гривень на один будинок. Та? Е, в більшості забудовники в центрі Львова просто зробили бруківку і, і ще, можливо, підперли стінку з сіткою. І це тисяч триста-чотириста. От для розуміння а, нашого якісного підходу. Звісно, ми могли зробити супер якийсь ремонт там за півмільйона гривень в е, цьому, в під'їзді, та, і для того, щоб це було красиво. Але ми зробили технологічне е, таке рішення, яке в майбутньому, ну, буде відрізняти ПаркСайд від всіх інших комплексів. Тому що проблема зі сміттям у Львові, вона залишається відкритою, щоб там хто не казав. Е, ми поки що закриваємо очі, але в майбутньому, я думаю, що ця проблема залишиться такою ж самою проблемою. Дивіться, оце цю дорогу готують для того, щоб е, робити і е, ну, саме асфальт робити. І вже почали, зараз вас підійду, покажу, вже робити центральний заїзд до комплексу. Вже прибрали, от якщо хто пам'ятає, ось там стояли, там е, стояла м, два туалети, потім якісь, е, м, господи, як його називають, контейнер невеличкий, е, потім ще якась буда була, отак от вздовж вже їх поприбирали. Тут вже виставили бордюри, вже зав'язали оцей поребрик. От. Вже назад трошечки розібрали. Тут камера, тут люки, тут вода. Це чотири люки, це є все вода. Це є все вода і виїзд отак от по прямій, десь приблизно он на, на отой стовп. Я, до речі, не знаю, як ми той стовп будемо обходити, з якої він там сторони. Я зараз вийду туди, буду знову з вами говорити вже по місцю. Отако. Давайте, йду на вихід.
Так, ну тут зараз парковка. Нагадую, що от, е, зараз відділ продажу стоїть фактично на парковці. Е, тому до цієї парковки ми зараз повернемося, зараз двері відкритими залишив. Е, і цю парковку ми відсипемо, зробимо для того, щоб люди могли собі, будівельники точніше, могли собі під'їхати, залишити свій автомобіль і піти до комплексу. Десь тут справа, десь от в район цього знаку е, уступити дорогу, буде виходити ця наша дорога. Тобто вони фактично тут з цими плитами з'єднуються, але це буде вже чистий асфальт. Ну і далі я казав, в планах є, мабуть, поговорити з е, О Т Г про те, що по правій стороні зробити велодоріжку плюс е, пішохідку. Е, це додало б, ну, трошечки і самі О Т Г, і нам всім е, приємностей. І ще хотів поговорити про е, асфальт і про м, транспорт. По асфальту ми вже зробили передоплату фірмі, яка зробить ямковий ремонт аж до нашого, до наших очисних споруд, до резорту, до повороту на резорт. А тут у нас з'явився новий маршрут сто дев'яносто дев'ятий А. У нас сто дев'яносто дев'ятий ходить до е, вокзалу, а сто дев'яносто дев'ятий А до е, Вікторії Гарденс. Е, фактично ми вже з'єднали з двома частинами міста, з південною, там, з центральною е, наш е, комплекс. Тут поки що не повісили е, е, розписання сто дев'яносто дев'ятого, а ні, вже повісили, от дивіться. Єдине, що трошечки виправили, сім сорок, було сім сорок п'ять. Ну, переклеїмо, вже попросили відділ продажу зробити вже нову, тому що тут постійно щось змінювалося, де що і як. Поки що сто дев'яносто дев'ятий А ходить по буднях, без неділі, а сто дев'яносто дев'ятий ходить в тому числі і в неділю. Ну, я думаю, що кількість маршрутів буде збільшуватись в залежності від м, того, скільки у нас буде швид... наскільки швидко буде заселятись комплекс і наскільки е, буде великий попит на те, щоб добиратися ще кудись. Там, наприклад, є варіанти, можливо, в сторону десь Сихова ще е, додасться маршрут. Можливо, я не знаю, десь в район центру ще якийсь маршрут. Ну, треба дивитися, тому що нам, в принципі, для початку треба просто збільшити їх кількість і для того, щоб їх час е, максимально був, е, роз, е, максимально був е, розподілений один між одним, щоб не було воно одночасно приїжджали, наприклад, восьма тридцять і той, і той. Тобто, от дивіться, тут, е, наприклад, з Парксайду дев'ята година, тут сім сорок, десята двадцять п'ять, дев'ятнадцять п'ятнадцять. Тут з Парксайду чотирнадцять дев'ять, чотирнадцять тридцять, вісімнадцять тридцять. Тобто між ними трошечки є там по сорок п'ять хвилин, по півгодинки розриву, для того, що якщо ти на один не встиг, то нічого страшного, доїхав вже там до тої Вікторії, там вже сів, пересів на інший маршрут. А так, в принципі, не є проблема додавати маршрути, є просто потреба в кількості е, людей, яка е, сформує попит. Все. Е, Про всі інші деталі, про там е, комунікації, все таке інше, у нас все добре, але про це ми будемо говорити вже в наступних наших, наших відео, для того, щоб зараз не робити це відео досить довгим. Все, на сьогоднішній момент достатньо інформації. До наступних зустрічей. Наступна зустріч, можливо, з вами відбудеться в п'ятницю, е, теж на цьому каналі. До побачення!